З давніх давен люди піднімали голову, спрямовуючи свій погляд на зоряне небо. Он велика ведмедиця.
А он загорілася нова зірочка. Вона така маленька, несмілива ще.
В народі кажуть: загорілись на небі зірочки, то в родинах з'явились діточки.
Класний керівник, учитель історії Чайка Валентина Василівна.
Та 11 Б клас, класний керівник, учитель математики Соловйова Ірина Миколаївна.
Школа за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья с тобою, чувствуешь и знаешь.
Ідіть в життя, що сповнене чудес. Ідіть, і хай Господь вам допоможе, і мамина молитва до небес.
Сміливо йдіть, дорослі наші діти, шляхи життєві від шкільних порогів. Бажаєм довгих літ вам, море квітів, нехай вас омина біда і тривоги.
Ідіть вперед, не бійтесь перешкод, для вас відкриті всі путі, дороги, а вишитий рушник і цей святий ось хліб шлях прокладуть до звершень і перемоги.
Я имел честь быть выпускником первого выпуска нашей прекрасной школы, нашей, как мы ее называли, нашей гвардейской 22-й школы. Я хочу пожелать вам, дорогие выпускники, всем без исключения, большого счастья в вашей будущей жизни, взрослой жизни, чтобы вы держали свою судьбу в своих руках крепко и были только счастливы, и никак иначе.
Ніби нещодавно ви привели своїх дітей, шановні батьки, до першого класу. І так швидко промайнув час. І сьогодні ми всі з великим трепетом в душі проводжаємо наших дітей у велике життя, бурхливе життя, неспокійне життя. І тому перше слово до вас, шановні випускники. Ідіть по життю впевнено. Ніколи не повертайтесь назад, тільки вперед. Будьте обережні, будьте милосердні, будьте гарними людьми і пам'ятайте, що у кожної людини має перемагати тільки добро.
Кружляє тихий, милий вальс, розлуки підхопив нас час, світи доріжка поведе. Прощай, дитинство золоте.
Victorian doorways in tempestuous foreplay. I am the sweet side of a white sunrise in clock slide. I am the sweet side in Victorian doorways in tempestuous foreplay. I am the sweet side of a white sunrise.
Наказ по закладу загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 22 Вінницької міської ради від 31 травня 2014 року номер 344 про випуск учнів 11 класів. Нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні ученицю 11 Б класу Денисевич Єлизавету Сергіївну. Єлизавета Сергіївна нагороджується похвальною грамотою за високі досягнення у вивченні англійської мови, а також у зв'язку з закінченням Вінницького міжшкільного навчально-виробничого комбінату отримала професію агента з організації туризму. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня звичайного зразка таким учням 11 А класу: Антонічевій Катерині Юріївні. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Базяці Ганні Сергіївні. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Балинській Ірині Володимирівні.
Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Бернадій Юлії Леонідівні. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Бондарчук Аллі Вікторівні. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Брюханову Роману Олександровичу. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Горбенко Антону Костянтиновичу. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Демкович Марії Віталіївні. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Добровольській Аліні Володимирівні та Добровольській Яні Володимирівні. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Дудіній Яні Василівні. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Когуту Руслану Анатолійовичу. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Крижанівській Марії Андріївні. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Пальонко Іллі Володимировичу. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Пальонко Катерині Володимирівні. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Прокопенко Олені Анатоліївні. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Путрі Валентину Аркадійовичу. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Тарасову Сергію Володимировичу. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Чепорнюк Юлії Вікторівні. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Шевцову Олександру Вікторовичу. Видати атестат про закінчення школи третього ступеня Янченко Марії Вікторівні. І на сцену ми запрошуємо класного керівника 11 А класу Чайку Валентину Василівну.
Ось вони, гордість школи. Випуск 2014 року, 11 А клас.
Шановні випускники 11 А класу, я вітаю вас щиро із цим святом. Гарної вам дороги, щирості, добра. В добрий путь.